Привіт, хочу працювати рекламним менеджером, беру 10%. Вітаю, окей, давай спробуємо. Отримали оплату від замовника? Так, є. Кидай свій гаманець. Відправив. Салют, братва, з вами на зв'язку я, Pifagor. Ви в моєму телеграм-каналі проявили шалений актив, коли я запитав, чи цікаве вам відео про сферу рекламного менеджерства. Тому зараз я тут стою і знімаю цей відос. Не буду довго затягувати. Просто підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я кожного дня публікую способи заробітку на крипті, актуальні схеми та авторський контент. До речі, один з кейсів, я ще раніше публікував багато постів про Аєво, і в результаті вийшов дроп на $3000. Тому обов'язково слідкуйте за каналом. Зараз я коротко розповім взагалі, хто такий рекламний менеджер, як цим займатися та на чому він заробляє. А в кінці вискажу власну думку взагалі, чи варто зараз цим займатися. І скажу я це як рекламний менеджер з досвідом в 2 роки, навіть і більше виходить. Рекламний менеджер – це міньйон, пешка барига, який барижить рекламою на чужих телеграм-каналах. Я коли починав працювати рекламним менеджером, я просто деяким адміном в ЛС запитав, чи потрібен їм рекламний менеджер, дехто погодився і почав працювати. Але хочу наголосити, що це було десь 2 роки тому. І тоді ринок реклами та ринок крипти був взагалі інший. Ну, як ви зрозуміли, щоб почати працювати рекламним менеджером, потрібно просто в адміна запитати, чи потрібен йому менеджер. Але не все так просто. Слухайте далі. Є три основних способи пошуку рекламодавців. Перший спосіб – це підписатись на купу телеграм-каналів, слідкувати, у кого виходить реклама, та писати адміну, який купив рекламу, і пропонувати рекламу на каналах, з якими ви співпрацюєте. Другий спосіб – це використовуючи телеметр або тегстат, слідкувати, які канали швидко ростуть, і адмінам таких каналів пропонувати рекламу. І третій спосіб, саме легкий та надійний, це просто являтись власником якогось телеграм-каналу та своїм рекламодавцям одразу пропонувати рекламу на чужих каналах, з якими ви співпрацюєте, та отримати свій відсоток. І, до речі, прибуток рекламного менеджера – це 10-15% від прайсу реклами, яку ви продали. До речі, якщо так приблизно порахувати, то продаючи 3 реклами на тиждень вартістю $150, ви будете заробляти там приблизно $45 на тиждень, а це 7 тисяч гривень в місяць, витрачаючи 30 хвилин часу кожного дня. Це я беру саме мінімум. Ну, але знову ж таки, купа але. Дивіться, зараз ринок крипти та ринок реклами в телеграм-каналах зовсім інший. Якщо 2 роки тому я міг просто повністю з нуля почати працювати рекламним менеджером, та мені реально вдавалося кожного дня продавати чиюсь рекламу та заробляти по $20 в день, то зараз це практично неможливо. Зараз, якщо ви будете пропонувати якимось адмінам стати їх рекламним менеджером, в більшості випадків вас просто проігнорують або заблокують, або кинуть там в ЧС і все, і ви отримаєте мітку спам і не зможете ні з ким спілкуватись. Це так відбувається, бо зараз дуже купа новачків рекламних менеджерів, типу, які взагалі нічого не вміють робити, не вміють продавати рекламу, тому адміни просто їх ігнорують. Так само, як і я. Тому в більшості випадків, коли вам рекомендують працювати рекламним менеджером, типу як хороший спосіб для заробітку для лоубанка, в більшості випадків такі варіанти заробітку пропонують самі адміни телеграм-каналів, які дуже легко продають рекламу на чужих телеграм-каналах за відсоток. І дуже легко їм це вдається, бо їм, як власникам телеграм-каналів, дуже часто пишуть рекламодавці, і вони просто одразу пропонують інші канали. А якщо у вас немає власного телеграм-каналу, то зараз Повністю з нуля почати працювати рекламним менеджером ну дуже складно, практично неможливо. І ті люди, які радять вам займатися рекламним менеджерством, в більшості випадків це адміни телеграм-каналів, яким в 100 разів легше закривати рекламу, ніж вам. І це факт. Я кажу це по власному досвіду. Чи раджу я зараз займатися рекламним менеджерством? Взагалі ні, абсолютно ні. Бо в співвідношенні витрачений час та заробіток зараз це, напевно, один з найгірших варіантів. Якщо у вас немає власного телеграм-каналу, ви будете витрачати ну дуже купу часу, щоб знайти рекламодавця, якому можна буде продати рекламу, щоб знайти адміна, який захоче з вами співпрацювати. Ви будете витрачати купу часу, а заробіток буде мінімальний. Зараз є купа інакших сфер та тем, на яких можна заробляти набагато більше та вигідніше. Тому, на мою думку, це зараз взагалі не актуальна тема. Ну, якщо ви не власник телеграм-каналу. Я думаю, на цьому моменті вже можна завершувати це відео. Якщо у когось вийде займатися рекламним менеджерством з повного нуля, я буду тільки радий. Я буду тільки за, я буду тільки радий. Я просто висказав власну думку на рахунок цієї сфери та розповів про підводні камені. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним, і я деяким відкрив очі на рахунок цієї сфери діяльності. Ну і знову ж таки, якщо ви шукаєте способи заробітку, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я кожного дня публікую схеми заробітку на крипті та якісь теми по крипті та авторський контент. До зустрічі!